Ну що ж, завершити тему мови мені хочеться вичерпним прикладом.
Территории по обоим берегам Днепра – неотъемлемая часть российских стратегических исторических границ. Поэтому все попытки насильственно их изменить, отрезать по-живому, они обречены. Наше геостратегическое пространство неразделимо еще со времен древнерусского государства и движения торговых караванов из варяг в греки. У нас общий язык, общий язык, общий язык, общая религия, общее представление о повседневном привычном укладе жизни человека. Поэтому это неотъемлемая часть святого для каждого из нас пространства.
І от я дивилася на... Я побачила цей скрін, коли розійшлося це відео і цей виступ, що Україна не, не, не Росія, а Україна – це Росія. Я зрозуміла, що у мене аж зрезонувало це з спогадами про...
Это что?
Що це? Ну як що? Це сценаристи прописували якомога більш компліментарний рекламний відеоролик для кандидата в президенти, який покаже це на рейтинговому каналі за декілька днів до виборів, і електорат піде голосувати. А тепер уявіть собі, що це абсолютно нормально показали українцям п'ять років тому, і особливо ніяких палких гарячих обговорень, як оце відбувається з інтерв'ю Маші Єфросиніної зараз, не мало. І ми повертаємося до того, які подразники ми для себе визначаємо, що ми дозволяємо, на що ми собі дозволяємо реагувати, а що ми пропускаємо, тому що воно, мабуть, ну, то воно вже звичне. І, знову ж таки, я дивилася на Медведа, я написала про це навіть пост, що як так виходить, що зараз найупоротіша пропаганда Росії виглядає навіть дуже мінімалістично порівняно з тим, що українцям подавали як розважальний продукт.
Где она? А вот, легитимная Украина, правда, без Троещины. Как? Королевство Троещина, наше отечественное Монако. Потом та самая Украина, первая Украина, великая Украина. Была одна, стала четыре. На любой вкус и цвет.
Шведская волость?
Шведская волость, бывшая Полтавская область. Областная рада пересмотрела результаты Полтавской битвы и присудила победу шведам.
В смысле, триста лет спустя?
Ну, историческую справедливость восстановить никогда не поздно, Василий Петрович.
А что Швеция?
Отмалчивается.
С С С Р?
Да. С С С Р. Союз свободных самодостаточных республик. Бывшая Луганская и Донецкая область со столицей в Горловке.
І от, повертаючись до Маші Єфросиніної, ми можемо всі побачити, що Маша, попри те, що обирала бути склейкою для українського і русского міра, спільним знаменником, бо продюсери нормально башляли, Маша не готова, по-перше, усвідомити, що вона дійсно зробила своїм шоу-бізнесовим зірковим продуктом з українцями, не готова брати на себе відповідальність, а готова перекладати цю відповідальність на кого завгодно, звинувачуючи всіх, хто Маші нагадує про її відповідальність, у хейті і цькуванні. І, як ми бачимо, Маша насправді дуже легко могла б цей проблемний момент обійти, якби адекватно визнала свою участь у тому, що відбувалося, і значущість цих процесів визнала б. І, і проговорила цю тему дуже активно зі своєю аудиторією. І дала б тій частині аудиторії, яка поза матеріалом, вирости разом з собою. І от це питання Зеленському ніхто не ставив, або принаймні я ніде це не бачила. А мені було б дуже цікаво почути, що думає Зеленський про Володимира Зеленського, який грає в цьому серіалі, що ви тільки що побачили. І що думає Володимир Зеленський про відповідальність тих людей, які цей серіал знімали. Писали, вважали, що це нормально, робили це на якому? Через п'ять років після а, того, як війна Росії проти України розпочалася, жонглюючи, власне, вологими фантазіями Кремля і подаючи ці вологі фантазії через розважальний продукт. От цікаво, яке у нього ставлення до цієї людини? І чи порівняно з цією людиною він якось накладає на себе свою відповідальність? Тому що, попри все, попри те, що я не звертаюся до цієї теми в своїх етерах, попри це, я розумію, що величезним поштовхом для еволюції для багатьох українців буде розбір і цього кейсу публічний теж.
А, тому що це просто буде великим... Ну от, от Маша Єфросініна говорить, а чому зараз у мене це питають, що я спрацювала з... А чому мене раніше ніхто не питав? Ну, я два роки підряд розповідаю Маші, що не треба всіх звинувачувати у хейті, а мене ніхто не чує. Да? Дотепер. І мені цікаво, я тепер буду, я тепер буду передивлятися всі інтерв'ю Маші і вирізати. І робити для вас такі, типа, давайте так, о, я знаю, як тепер з цим боротися. Значить так. Кожне наступне інтерв'ю Маші Єфросініної я буду дивитися, і всі її репліки про хейт я буду вирізати, ставити для себе дату і потім монтувати у велику колбасу і видавати етери про те, як Маша розповідає, де і скільки українці її хейтять, чи взагалі розповсюджують хейт. Ну, для того, щоб бачити вихлоп діяльності Маші Єфросініної. Можливо, це її якось зупинить. Можливо, вона зараз перестане піднімати цю тему після такого мого обіцяння. Передайте Маші. Можливо, це її зупинить. Тому що насправді вона займається деморалізацією українців і затиканням їм рота у тому, що вони обговорюють насправді важливі теми, подразники, суспільні подразники. І обговорення цих суспільних подразників рухає нас вперед. Натомість, ви лицеміри, і саме це змушує, там, саме це розпалює ворожнечу у країні. Ха-ха-ха. Так от, ці теми важливо проговорювати. Тому що якщо ми будемо робити вигляд, що їх немає, якщо ми отак от будемо затуляти очі, еволюції не відбудеться. Відповідальність за свої дії ніхто не візьме. Ті, хто були приєднані до цього досвіду і сприймали цей досвід як щось нормальне, ніколи не будуть сприймати його як чимось анормальним. А нам треба пройти цей еволюційний шлях для того, щоб стати нечутливими до інструментів, що їх російська пропаганда проти нас постійно використовує. Причому, що я коли побачила цю картинку, у мене аж просто, ну, я, я аж просто така бляха. Четверта серія «Слуги народу». Просто четвертий сезон, чи що це? Ну і насамкінець, я сьогодні зайшла перед етером, щоб подивитися, що там у них е, в цьому, в дев'яносто п'ятому кварталі. Байрактар Ньюс перестав виходити, очевидно, щось там, не знаю, не купують зараз. Але якщо зайти на канал студії дев'яносто п'ять, квартал дев'яносто п'ять, то останнє відео вийшло вчора, сорок тисяч переглядів на даний момент, називається «Ганьба на все село, син вернувся з Києва голубцем».
Я не знаю, у мене є припущення, про що це відео, але я ще не дивилася. Ніколи такого не було, і от знову. Можливо, мають щось інше на увазі. По-моєму, дев'яносто п'ятий квартал робить все, щоб здохнути. Ну і здихає повільно. Можливо, через здохнення дев'яносто п'ятого кварталу ми нарешті вийдемо на якийсь новий етап. Але, як на початку етеру, те, що я вам показувала про Кучму, і те, які зразки телевізійних сюжетів, я думаю, що ці телевізійні сюжети були набагато активніші. І те, яке за, ну, зараз телебачення порівняно з тогочасним, то взагалі беззубе телебачення було. Зараз телебачення просто гатить молотком по головах, а люди не бачать, яке насилля відбувається з ними, і хавають все це. Тож я, ну, прошу вас, залишайтеся чутливими до власних потреб, власних кордонів і не дозволяйте нічому бути в вашому просторі просто так, щоб воно вас з'їдало зсередини і щоб маніпуляції легко з'ї... Це. Якщо, як, якщо ви дивитеся інформаційний, якщо ви вже дивитеся контент, який ви хочете споживати як освітній якийсь, щоб більше про щось дізнатися, ну то перевіряйте якісь висловлювання. Тому що так можна увірувати і в те, що Росія нам подарувала словник української мови, і в те, що українці безумні хейтери, і те, що Крим всегда з Севастополем був русский, і тощо, тощо, тощо. І що Україна антиросія. Читайте, навчайтеся, дізнавайтеся більше про своє і робіть якісь замітки на ті приклади, можливо, піздіця, які я вам показую, які ви, можливо, раніше не помічали, а зараз помітили. Не давайте собі це розбачити. Не толеруйте це більше. Тому що толерантність – це дійсно складне явище. І багато речей толерувати не треба. Цьомки-бомки. Повтор, повтору.
Ну что, а Зеленский как мужчина, по-моему, такой мал золотник да дорог, да, невысокий. Но какой у него баритон. А ты знаешь, что чем ниже у мужчины голос, тем больше его возможностей понравиться женщине.
А ну-ка. Э, Сексуально активный?
Да? Да.
Слухайте, можна нам не мати, не мати сексуально активного президента? Будь ласка, я не хочу бути ви є баною ідеологію будь-якого з українських кандидатів в президенти, особливо, особливо Володимира Зеленського. Тим більше, що він тут нещодавно, за декілька днів до виборів, за п'ять днів до виборів, почав презентувати новий сезон свого прекрасного серіалу, який зовсім не маніпулятивний і зовсім не створює у виборців ілюзії того, що Володимир Зеленський дорівнює цьому Голобородьку, якого він грає. І, звичайно, ви мені написали сьогодні, що ви очікуєте від мене, що я вам розкажу про цей серіал. Чесно кажучи, до цього моменту, як я прочитала комент, я не збиралася взагалі його дивитися. Але потім подумала, якщо не подивлюся я, то ви ж це точно, точно не подивитеся. Тому пішла на амбразуру і подивилася. І декілька дуже маніпулятивних моментів дуже хочеться показати. По-перше, там є частина скетчів, які розповідають про всю історію нібито з далекого майбутнього. Коли вчитель історії розповідає дітям на уроці історії, як все відбувалося і чому треба було проголосувати за Володимира Голобородька. І от він розповідав, тому що вже в країні все чудово, і все чудово тільки завдяки Голобородьку, тому що тоді переломний момент і неправильний вибір ледь не розвалили нашу державу, але не розварили, не розвалили. І отака риторика лунала.
Кто лучше, честный, но неопытный, или опытный, но алчный? Куда приведет страну глупый, но очень решительный человек? Сурикова выбрали по принципу «смог заработать сам, сможет поднять страну». Но он очень быстро превратил эту страну в свой собственный бизнес.
Ну, така напівпрозора риторика, там ніхто, звичайно, ніяких паралелей не проведе і ніхто не зрозуміє, хто на кого натякає, але отак. З іншого боку, з приводу мовного питання. Мовне питання теж не обійшли стороною. Вам сподобається.
Daug žmonių žuvo.
Э, простите, повторите, пожалуйста, еще.
Ar daug žmonių žuvo tą dieną?
А, нет, никто, никто. В тот день никто не пострадал. Страдать начали позже. Э, это какой язык? Это шведский?
Lietuvių.
Литовский. Красивый? Сегодня совершенно не важно, на каком языке разговариваем. Да? Маленький прибор решил большую проблему. И вам, наверное, сложно поверить в то, что на протяжении многих сотен лет вопрос языка был самым популярным поводом для межнациональных конфликтов.
Вам не здається це якимось дивовижним збігом, що фраза «совершенно неважно, на каком языке разговаривать» завжди звучить однією і тією ж самою мовою? І чомусь люди, які не розуміють якусь мову, завжди теж російськомовні. І якщо питання спілкування різними мовами усунено, то чому викладач навіть не в курсі, якою мовою розмовляє його студент, якому він викладає історію, і, очевидно, уже не вперше? Це так прекрасно. Неважно, на каком языке. Главное, конечно же, на русском. І кандидат в президенти, який використовує цей серіал як платформу для того, щоб просувати свої ідеї, згодовує це тому електорату, який таке схаває і радісно за це проголосує. Тим не менш, вишенька на торті, звичайно, не в цьому. Вишенька на торті була далі.
Это что?
Що це? Ну як що? Це сценаристи прописували якомога більш компліментарний е, рекламний відеоролик для кандидата в президенти, який покаже це на рейтинговому каналі за декілька днів до виборів, і електорат піде голосувати. Тобто ви розумієте, на який електорат це все спрямовано, який абсолютно ніякого себе не відчує після того, як побачить, наприклад, такий сюжет, і взагалі як привід для насміхання над Україною в такому ключі, схаває це і ще з більшою твердістю піде голосувати. Я, чесно кажучи, вражена цинізмом, але ну, що робити? Маємо те, що маємо.
Где она? А вот, легитимная Украина, правда, без Троещины. Как? Королевство Троещина, наше отечественное Монако. Потом та самая Украина, первая Украина, великая Украина. Была одна, стала четыре. На любой вкус и цвет.
Шведская волость?
Шведская волость, бывшая Полтавская область. Областная рада пересмотрела результаты Полтавской битвы и присудила победу шведам.
В смысле, триста лет спустя?
Ну, историческую справедливость восстановить никогда не поздно, Василий Петрович.
А что Швеция?
Отмалчивается.
С С С Р?
Да. С С С Р. Союз свободных самодостаточных республик. Бывшая Луганская и Донецкая область со столицей в Горловке.
України більше нет, сказав Владимир Голобородько у цьому серіалі. І, ну, очевидно, сценаристи подумали, що це достатньо вдала фраза для того, щоб її озвучив персонаж, який для багатьох уособлює можливого кандидата в президенти України. Звичайно, звичайно, там посил в тому, що потім Голобородько прийде і всіх врятує, і знову об'єднає Україну. Але, чесно кажучи, як персонаж, який не здатен взагалі виражати свої думки, а може тільки дуже погано, поганою акторською грою зображувати такого клоуна в якомусь, ну, не можу сказати, що прям низькопробному серіалі, але не дуже високопробному, як він може взяти і об'єднати країну, якщо він навіть своїм продуктом культурним, чи як я це, це можна назвати культурним, безкультурним продуктом, робить все для того, щоб таке майбутнє якраз і зреалізувалося. І тут, звичайно, особливого оптимізму додає те, що суд скасував заборону на ретрансляцію сватів і заборону на в'їзд одного з головних героїв в Україну для того, щоб продовжувати знімати зйомки цього прекрасного серіалу. І я вчора повторила вам всі ті двадцять п'ять хвилин ефіру, які я півтора року тому присвятила цій темі. Зараз повторювати їх не буду. Ви можете зайти і на рагулях подивитися це в розгорнутій версії. Просто хочу показати вам дуже коротко колаж з тих відео, які я вам показала.
Вы боретесь с тем, что людей объединяет. Объединяет миллионы телезрителей.
Уже двенадцать часов праздник идет по стране, а у нас ни в одном глазу.
Хорошая водка. Средней бодунности. А если ты не можешь, давай, Ванечка, через силу, через силу, как лекарство. Смотри, вот.
Что ты стоишь, принцесса Фиона, потом будешь сопли распускать. Давай, пошла, пошла, пошла!
Это украинский сериал. От сватов пока ни один человек не повесился. До побачення.